Всім привіт! Зараз друга частина. Відкриваємо міні-фігурки Marvel. Так, у нас є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста фігурка. П'ять в минулого разу відкрили, фігурок шість, тому що це підкидиш, його нам подарував Володимир свого часу. Ну, у нас є фора в одну фігурку. Зараз ми будемо відкривати п'ять пакетиків. Пакетики, це вже не пакетики, коробочки. п'ять штук. Да, і тут, я гадаю, вже будуть повторки. Так, із тих, що я хочу. Росомаха, грозу хочу. Ось цих двох з тваринами хочу. Та вже все, більше нічого не хочу. Інші вже просто до колекції. Вовчик прикольний. Ну, прикольний, що сказати. Він непогана фігурка. Да. І людина Халк, тобто жінка Халк, також непогана. Ну, ось ця просто наповнена, дуже бідна, вона, тому мені не подобається. Так, що у нас тут їде? Де мій блокнотик? Так. І давайте важимо. двадцять дев'яносто вісім. Такої у нас ще не було. двадцять дев'яносто вісім, вона важка. Росомаха. <laughs> Я хочу Росомаху. Відкриваємо з вами. Ні, це собака. Ну, отлично, супер. Супер, нова фігурка. Поки прям все нове. Я дуже в захваті. Ось тут. Отут і збоку, і тут принти, і на руках. Я не знаю, чого вони цю фігурку не носять на руках, ці принтодрочери. Не знаю. При, прикольна зачіска. Це така зачіска була у цій Batgirl. Але вона чорного кольору, бачите, тут дуже добре зайшла. Серіал я ще не дивився, хочу подивитися про Соколине око. Я так розумію, це його, як вона називається, дочка, вона ж виросла, час прийшов. Перука дуже класна тут. Он, навіть є цей такий спеціальний новий деталь луку. Так що давайте в руку. Оба! Ось отак. Пес, новий пес, одноокий якийсь. Чи він підміг? Ну, я думаю, він одноокий ранений песик. Втратив своє око, малиш. Що так?
Так що ось такий песик класний. О, ну тут уже дві деталі, дивіться, ну я просто не розумію, як воно, що, чим вони працюють. Тут дуже багато. Що там сказати, що там деталь не треба докладати, ну я не згоден. Отут бідно, тут взагалі нічого нема. І вони не доклали. А тут, дивіться, тут просто, я не знаю, тут просто тьма ексцесів. Фігурка сама. Тут просто фігурка. Лук. Ззаді колчан. Потім піца. Пес. Пес. Ціла фігурка собаки. І ще дали оцю штуку запасну. Я просто в шоці. Як це тут не добавлять? Кейт Бішеп. Бішеп, как-то її так зовут, чи що-то такого. Так, їдемо далі. Що у нас тут? вісімнадцять сорок три. О, це місячний лицар, походу. сорок чотири. Бо вісімнадцять сорок шість, дивіться, місячний лицар з рибкою. вісімнадцять сорок чотири. Це у нас, походу, повторка. Ну, повторка прям бомбезна, з акваріумом. Це вам не вовчик. Да. Да, дивіться, як я вгадав. Похибка працює. Ну, він бомбезний. Так, його відкладаємо. Перший повтор. Рибка. І ми отак робимо. Далі у нас дев'ятнадцять двадцять, дев'ятнадцять двадцять, а, вісімнадцять. Я вам скажу, це звір. У нас є, це звір. Чудом буде, що не звір. Понеслось. Ні, не звір, це жінка Халк. Ну ладно, одна жінка Халк — це топ. Повезло, повезло. Як це так? Вони принти. Як ви не дрочите на є ці принтодрочери? І на ручках є принти, і на ніжках, і спинка, і все. Я не розумію. Ви вже определіться, чи на все, чи не на все. Чи просто, типу, круті фігурки, а потім інше засираєте. Так, тут є екстра, як ви бачите, ось така шпирка. Хоча повинна бути у кожного, наче я дивився, екстра така штирка.
Так, ось вона. І вона дзвонить. Так, запасну сюди покладемо. І вона дзвонить Вонгу. Бачите, на її мобільний телефон. Це з серіалу взяли, що вона Вонгу дзвонила там. Чи він їй дзвонив. І ось якась досьє на цього злодія. Так що ось отак от. Так, наступне. Залишилось ще дві фігурки. Так, це у нас Маркіза чує ніштяки. дев'ятнадцять сорок чотири. Тільки не бухай ногами. дев'ятнадцять сорок чотири. Такою у нас це нова. Якась нова фігурка. сорок чотири. Ну це вже Росомаха, він важкий, я сподіваюся. Да, Росомаха. Оце да. От якщо б було десять Росомах повторних, я б не засмутився. Ще залежить від фігурки, якою ти бажаєш. Що, Маркіза, як тобі фігурки? Дивіться, яка голова этого стража. Це колпак раніше для відео. Це костюм з мультфільму доісторичного. дев'яносто сьомого року, кажуть. Щось такого. У мене брат народився дев'яносто сьомого року. Молодший. Дивіться, давайте ось отак от. Чи може злого, давайте він там, походу, буде в масці, так не сильно видно його. Ось отак от. Волохаті ручки, ніжки. Ну, на Росомаху знаю, всі його люблять. Да. Да, да, да. Хотів на голову одягнути. До нього ще є перука окрема. Давайте глянемо, як виглядає він в перуці. Е, одягай перуку свою. Ну що, схожий? Все одно хочу його одягнути. Маска така класна. Дивіться, кіхті Росомахи. Колись в дитинстві. Та й зараз би хотів би собі такі кіхті. Правда, в старості я б жалкував би, що вони в мене є, але все ж. Силу Росомахи. Пішов би москалів кромсати. Так що дивіться, який він крутий. У нього ще шолом, там казали, слухай, так не їж. Каза... Не їж, не чіпай. Казали слухи, що буде збірна мініфігурка стража з цього, що і по цьому поклали все в коробочки. Не чіпай, чуєш мене? Кішка, не чіпай. У нас ще залишилася одна фігурка. Так, я забув записати. Жінка Халк, да, вас трясе. І Росомаха, Росомаха. Так.
дев'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. дев'ятнадцять, шістнадцять. Ну, це, це жінка Халк. Ой. Так, у нас залишилось скільки фігурок? Є, є, є. Одна залишилась, дві, три, три. Три? Нічого себе. Ну да, тут буде попасть буде важко. І, да, самий стрьомний, який залишився. Раз, два, три. Ну, одна стрьомна, яку там всі не люблять. Ну, здивований, давайте. Цього нам подарували, чудо відбулось. Давайте. На жінку Халк подивимося. Да, це жінка Халк. Все, як я казав, у нас дві фігурки. Наче казав, що жінка Халк і непогана. Ну такого. Ну, можна буде на щось її пустити, да, Маркіза? Якісь деталі для чогось. Да. Дякую, що подивилися. Тепер ви в курсі, що нам не вистачає. Не вистачає три фігурки, на наступний раз п'ять фі... коробочок. Я сумніваюся, що там буде п'ять. Це три фігурки. Ну, чудо, не сподіваємося на чудо. Да. Чи може буде там п'ять перевертнів, так що все може бути. Так що пока-пока.